Діти, пропоную вам послухати казку, як маленьке кошенятко сперечалося з мамою. В одній чудовій хатинці на березі річки жило кошенятко зі своєю мамою кішкою. От одного разу кошенятко говорить мамі.
Я вже доросла і не хочу більше тебе слухати. Робитиму те, що мені подобається.
А чому?
Запитує мама.
Ти тільки й знаєш, що вчити ловити мишей, а мені хочеться побігати на галявині, поганяти метеликів.
Але миші роблять багато лиха, і їх треба знищувати.
Ти лови, а я не хочу.
Стояло на своєму кошеня і побігло геть. Кошеня прибігло на галявину, наловило метеликів, погралося з ящіркою, покачалося на травичці. Набридло йому все це, і воно пішло до річки. Кошеня ходило по берегу, розганяло жаб і раптом помітило дощечку, яка пливла по річці. Скочило на неї та не втрималося. Швидко опинилося в воді. Течія несла його далі і далі. Воно почало тонути і покликало маму. Кішка почула крик і прибігла рятувати своє неслухняне дитя.
Мамо, вибач, я ніколи не буду з тобою сперечатися. Я буду разом з тобою ловити мишей.
Діти, вам часто хочеться робити все по-своєму. Проте дитяче «хочу» може привести до неприємностей чи небезпеки. Так часто буває і в житті, і у казках.